У Мішеля є достатньо високі шанси. Я гадаю, що фактично, ну, вони не стовідсоткові, але тим не менш близькі до того. Перш за все, він, оскільки буде йти від своєї партії, від якої він і був прем'єром Бельгії, то у нього, власне, особливо конкурентів і не буде на цих прямих виборах до Європарламенту. Він з більшою долею вірогідності пройде. І тому, власне, я думаю, він і він, можливо, також сподівається, що це буде для нього як наступний крок в його кар'єрі, росту в Європарламенті, оскільки є сподівання, що ця інституція в подальшому буде збільшувати е, свій вплив в Європейському Союзі. І це і так, в принципі, найвпливовіша установа, але тим не менш, е, в контексті певних реформ і такого от шляху на реформування Європейського Союзу роль Європарламенту може бути більш визначальною. Це з приводу того, яка взагалі його мотивація з президента Євроради йти в Європарламент. Тут варто також донести, що Єврорада – це ну, такий геть дорадчо-консультаційний орган, і реального серйозного впливу, на відміну від Європарламенту, вони не мають. Це по першому пункту. З приводу того, чи може стати Віктор Орбан тимчасово, наголошую, тимчасово, це на півроку президентом Євроради, так, це, це можливо теоретично, тому що якщо на, саме чиновники Європейської ради не, при, не ухвалять такого рішення про наступника Шарля Мішеля до липня місяця, а він, тобто він іде в червні достроково припиняє свої повноваження, і там буде близько місяця на те, щоб обрати йому заступника. І якщо до липня цього не буде зроблено, то Угорщина, яка на півроку за правом черговості очолює Єврораду, фактично, ну, Орбан стане як представник Угорщини очільником також, ну, президентом Євроради. Тому теоретично це цілком можливо. Питання в тому, чи так трапиться на практиці, ну, воно актуальне, тому що вже дуже багато представників країн Європейського Союзу ну, геть не зацікавлені в тому, щоб е, Віктор Орбан очолив Європейську Раду. Тому що це дасть йому трибуну, з якої він зможе говорити дуже багато провокативних речей, контроверсійних, які не поєднуються з, власне, з цінностями Європейського Союзу, зі стратегічними цілями Європейського Союзу. Тому я гадаю, що які б там не були суперечки з приводу того, хто е, замість Шар, Шар, Шарля Мішеля може очолити Єврораду, то в будь-якому випадку ці кандидати, мабуть, будуть виглядати більш, більш прийнятними, ніж Віктор Орбан.
Ну, тут я можу спиратися в тому числі на слова безпосередньо самого Шарля Мішеля, тому що він говорив про те, що, незважаючи на застороги, є механізми, він, щоправда, сам він не назвав, які механізми є для того, щоб уникнути е, такої можливості, щоб Орбану не було можливості стати очільником Євроради. Ну, перш за все, він е, сказав про те, що на це має бути політична воля, і це правда, тому що, знаєте, незважаючи на те, що Європейський Союз і більшість цивілізованого світу, вони живуть е, в такій концепції е, до відповідності норм міжнародного права, але як би там не було, час від часу політична воля, вона в ключових питаннях переважає за і певні норми права міжнародного, і домовленості усталені і так далі. Тому я гадаю, що це саме той випадок, коли політична воля більшості країн-лідерів, вона буде збігатись у тому, щоб не допустити Віктора Орбана до головування в Єврораді. І я оцінюю, ну, не дуже люблю це в відсотковому співвідношенні робити якісь прогнози, але ну, вірогідність того, що Орбан очолить Європейську раду, як на мене, близько п'яти відсотків, не більше. Ось, тому, ну, таке рішення буде знайдене, тим більше, ну, це ж не просто потрібно там протягом місяця їм буде обрати а, голову Європейської ради, там з червня по липень. Дуже потрібно вважати, що цей процес вже почався, тобто вже почались розмови, поки що я також не цікавився з приводу того, хто б, хто б міг претендувати, але а, очевидних кандидатур немає, тому що це рішення прозвучало достатньо неочікувано. Всі чекали, що Шарль Мішель там до листопада, до, до листопада цього року ще буде залишатись, це, це, так, це так точно на, на своїй посаді. Тому, оскільки він справлявся добре, не було ні жодних контроверсійних заяв з його боку, ні якихось е, репутаційних скандалів. От він виглядає як такий еталонний європейський чиновник, який, як всі його фрази достатньо такі е, оптічні, такі, без гострих кутів, без якихось радикальних заяв. Репутація також у нього прям чудова, і, і, ну, і в нього була достатньо сильна і є достатньо сильна проукраїнська позиція, що також дуже важливо. Але я гадаю, що часу ще більш ніж достатньо, щоб з цим визначитися. Безумовно, Угорщина, знаєте, трохи перейшла межу, скажу так, тому що вони занадто сильно загрались в певний момент і з оцим своїм правом вето, і з тиском на, і з тиском на Європейський Союз, і з риторикою, що дуже важливо, тому що неспроста європейські політики, вони, ну, дуже обережні в своїх словах, це не прийнято, це моветон е, говорити взагалі формувати занадто різко свої висловлювання. І от ті слова Віктора Орбана про те, що там, де він порівняв а, членство Угорщини в Європейському Союзі з окупацією Радянським Союзом Угорщини, вони дуже сильно тоді збурили європейське суспільство і єврочиновників, і тоді вже почалася ця робота над тим, що Угорщину якось потрібно, ну, трошки ем, притримати, скажімо так. І, і, і це почало, ну, от розмови про це почали звучати все гучніше, і от зараз вже точиться дискусія щодо того, щоб позбавити Угорщину права вето, права голосу. Є, є такий механізм в Європейському Союзі, просто дуже довго проти цього виступала Польща, що цікаво. Вони блокували саме такий механізм, але на даний момент, вочевидь, Польща змінила свою думку і можуть прийти навіть навіть до такої, до такого рішення, тому що, ну, ні в кого в Європі немає ілюзій з приводу того, що влада в Угорщині корумпована, і швидше за все корені цієї корумпованості, вони йдуть далеко в Москву, і з цим потрібно щось робити, робити вигляд, нібито цього немає, і гратись в якусь там риторику, ну, немає часу, тому я гадаю, що на Угорщину буде здійснено достатньо серйозний тиск. Це не матиме в першу чергу колосальних політичних наслідків, саме е, якихось визначальних рішень же Єврорада не приймає. Та і президент Європейської ради, він самостійно якихось серйозних рішень е, приймати не може. Це більше посада представницька, що також дуже важливо, безумовно. Е, В першу чергу Орбан отримає трибуну і можливість е, говорити на різних міжнародних форумах, як один із таких ключових представників Європейського Союзу, як один із медійних представників Європейського Союзу. Медійність – це, безумовно, зараз потужний ресурс. І саме завдяки цьому він зможе просувати дуже шкідливі для України наративи. Тобто, незважаючи на те, що Єврорада є консультаці-, дорадчо-консультаційним органом, тим не менш, оця медійність і, і представленість широка, вона, вона є дуже важливою і дуже небезпечною, якщо вона опиниться в руках неправильної, неправильної людини. Тому якщо так трапиться, що, звісно, маловірогідно, але для, ну, для, для Віктора Орбана це буде здійсненням усіх його мрій, адже він не тільки як від Угорщини, а вже зможе так, скажімо, нахабно від імені всього Європейського Союзу навіть формулювати свої тези і виносити їх як на розгляд Європейського Союзу, так і в риториці стосовно інших країн.